Студенти Харкова вийшли на акцію протесту і провели марш проти бандитського свавілля. І хоча молодих людей було небагато, десь півсотні чоловік, вони говорили про те, що суботні і недільні події у Харкові підняли їх з теплих диванів. Саме у вихідні у Харкові пройшов перший форум Євромайданів, учасників і делегатів якого намагалися всіляко залякати тітушки, штурмували Свято-Дмитріївський храм, де відбулося засідання форуму, кидали петарди й димові шашки, влаштували усілякі провокації під прикриттям міліції.
Стоят сотрудники, да, как бы милиция рядом стоят просто, ну, титушки, все Украина знают такие титушки. И они просто начинают кидать петарды, кидать дымовые шашки. Это я еще не говорю про церковь, когда они церковь штурмовали, что даже для человека, который я не являюсь религиозным человеком, для меня это было, ну, слишком, потому что до такого уже додуматься, это надо иметь изощренные, наверное, какие-то фантазии.
Під крики «Гей, тітушки, геть додому» із вимогою розслідувати недільні провокації молоді люди пройшли маршем від площі Свободи до місцевого управління МВС.
Мы столкнулись с беспределом, уже и не первый раз столкнулись с беспределом властей, которые нанимают бандитов, и мы видим полное бездействие милиции по этому поводу. Вот, мы видим коррумпированность милицейской системы сегодня, и, конечно, мы вышли, чтобы высказать свое недовольство, потому что и на видео было зафиксировано, да, это уже как бы абсолютный пик наглости, когда был выронен нож, да, и милиционер, собственно, вместо того, чтобы задержать преступника, который до этого кидал петарды, дымовые шашки в мирных активистов, вот он, собственно, ему попытался подать этот нож, и налицо была связь как бы бандитов, да, и милиции.
До учасників пікету ніхто з представників міліції так і не вийшов. Після свого мітингу студенти перемістилися до пам'ятника Шевченка, де почалося традиційне зібрання Євромайдану.